У Північній Кореї за наказом лідера країни Кім Чен Ина стратили міністра оборони Хенен Чхоля. Агентство Reuters із посиланням на розвідку Південної Кореї повідомляє, що чиновника розстріляли із зенітної гармати в одному з військових училищ Пхеньяна. Причиною немилості став начебто той факт, що міністр задрімав на одному з військових заходів, який відвідував Кім Чен Ин. На свій пост Хенен Чхоль був призначений менше року тому, а останній раз на публіці з'являвся у Москві, беручи участь у міжнародній конференції з безпеки. Незважаючи на відсутність видимої внутрішньополітичної загрози для північнокорейського вождя, це вже не перша подібна страта за час його правління. 2 роки тому Кім Чен Ин наказав стратити свого дядька Чан Сон Тхека разом з групою наближених до нього чиновників.